Акт тероризму росіян, так назвали трагедію, яка сталася в ніч проти 29 липня в СМТ Оленівці. Російські окупанти підірвали будівлю, де утримували українських військовослужбовців. Там загинуло близько 50 людей. Потім, звісно ж, за звичним сценарієм звинуватили українців у скоєнні цього злочину, що Україна нібито використовувала американську зброю для того, щоб створити такий акт злочину. Натомість дружини азовців продовжують робити певні акції на підтримку бійців і на повернення бійців, і покарання за цю трагедію. На превелике щастя, їхній голос може звучати і в нашому прямому ефірі, тож ми запрошуємо їх в нашу студію.
Так, це дійсно, хтось може казати, це ексклюзив, це насправді не ексклюзив, це такий спільний обов'язок українського народу сьогодні говорити про захисників Маріуполя, про азовців, про тих, власне, хто боролись за нас і продовжують боротися там. Так. Слава Україні! Це для нас теж такий, знаєте, трохи в режимі реального часу, трошки експеримент. Ми просто не знаємо, хто з вас буде відповідати, але хотіли би почути, напевно, кожну. І розпочнемо з найважливішого для нас усіх. Була акція вчора, зокрема, в місті Львові або позавчора, яка стосувалась того, що треба нагадати світу про захисників Азовсталі. Ми знаємо, зокрема, і те, що ви вимагаєте відставки голови Червоного Хреста, зокрема, дружини азовців про це повідомляли. Давайте коротко станом на тепер, та де перебувають ваші чоловіки? Відомо вам, невідомо, як ви тримаєте з ними зв'язок, не тримаєте, і хто тримає, і сини, зокрема, ваші, та і як хто тримає зв'язок із вами, зокрема, бо це теж дуже важливо.
Ну, на жаль, так, я мама бійця азовця, який безпосередньо брав участь, був поранений, важко поранений.
Але ви трішки ближче до мікрофону, щоб ви...
Але як потім виявилось по відео, то самостійно він вийшов з Азовсталі. І, ну, як завжди, хлопці мам люблять, мама, в мене все добре. І це все добре я вже чую на протязі всієї майже війни. Ну що, зв'язок був, ну, потім вже все менше і менше і менше. Але зв'язок був спочатку телефонний, потім в смс-очному режимі, а потім в основному він вже зникав і передавали привіти через не то що волонтерів, а родичів, там хтось мав якийсь там доступ, ну таке. І ще питання було, я забула, що хотіла запитати.
Ну, тут швидше питання йдеться про те, як тримається зв'язок, зокрема, там з організаціями, та, які би це мали робити.
З організаціями тримають зв'язок з Червоним Хрестом, гарантом нашим?
Ми маємо два гаранти – ООН і Червоний Хрест. І ми, родичі, я особисто пишу листи від себе особисто, від Асоціації захисників Азовсталі. Я хочу сказати, що ми безліч написали листів по всіх фактах, які нам відомі, і знущання, які зараз є в полоні, і вивезення наших захисників з Оленівки. До сьогоднішнього дня ми, зрештою, не знаємо, де вони точно перебувають, тому що такого підтвердження немає. На всі наші листи на даний момент Червоний Хрест нам не дав жодної відповіді. Якщо я отримала відповідь на всі свої запити від установ, до яких я зверталася, там до ГУР, СБУ, президента, уповноваженого, зниклих безвісті, я отримала відповіді, то від Червоного Хреста жодної відповіді на даний момент ми не отримали. На сьогоднішній день, от сьогодні ми вже відправили декілька запитів в зв'язку з новими новинами і подіями, які сьогодні вже відбулися. Ми теж направили запити і до уповноваженого з прав людини, і до міністра юстиції. Ми чекаємо відповідей про те, що відбувається з нашими хлопцями. На даний момент після теракту ми не знаємо, де перебувають наші військові. Ми, наші рідні, ми тут матері зараз стоїмо, і ми не знаємо, де наші рідні, нас немає підтвердження, що з ними, куди їх вивезли. Єдине, що є інформація, яку ми отримуємо з російських ЗМІ, що частину полонених, які були в Оленівці, кудись вивезли.
А коли востаннє, власне, був зв'язок з ними?
Куди, ніби це під зв'язок, коли вони вже вийшли з Азовсталі, з полону, ну, оскільки зв'язок мав би тримати Червоний Хрест, а Червоний Хрест недопущений, він там був, здається, один раз, тільки як тільки вивезли першу групу людей, здається, 17 числа був Червоний Хрест, йому показали один барак, більше присутності Червоного Хреста там не було. І ми неодноразово зверталися до представників Міжнародного Червоного Хреста в Женеву і не можемо. Вони кажуть, що їх не допускають, вони не можуть надати нам зараз можливість поспілкуватися з нашими рідними.
Коли ми всі вірили і мріяли про визволення з Азовсталі наших бійців, підписувалися величезного масштабу петиції, які гуляли всіма соцмережами. Ви знаєте, я на вас дивлюся, і мені от дуже сильно пече. В нас в цій війні немає чужих чоловіків, чужих братів, сестер, дітей. Ми всі проживаємо оце пекло всередині себе, і якщо би раптом ми всі, кожен з нас міг якось долучитися зараз, і ви маєте організацію якусь певну, куди люди можуть, які зараз дивляться вас наживо, підтримку якусь, допомогу, ви можете це озвучити, ми доєднаємося, акції, протести, можливо, підписи петицій.
Так, ми зараз готуємо петицію. Ну, вчора була одна петиція, в зв'язку з сьогоднішніми подіями ми мусимо вже дещо змінити текст, тому десь на днях буде вже опублікована петиція від Асоціації родин захисників Азовсталі.
І також ми збираємося на акції. От ми зараз вирішуємо у Львові, коли буде акція цього тижня, ми обов'язково про це повідомимо, і в інших містах. Також ви знаєте, що ми робимо акції по світу. Дуже важливо, щоб вони відбувалися в різних містах світу. І дякуючи нашій діаспорі, небайдужим людям, вони дійсно відбуваються.
Ви знаєте, я нещодавно спілкувалася зі своїм знайомим, який з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов добровольцем на нульові позиції. Не часто, але, на щастя, таки вдається нам спілкуватися. І він каже завжди мені: ти знаєш, що би я сказав своїй мамі, що в неї красива зачіска, що мені подобалось те її плаття, яке вона одягала. Я їй ніколи того не говорила, але це ті деталі, на які я завжди звертав увагу. Що вам найбільше б хотілося сказати своїм близьким, яких ви давно не бачили?
Я зараз скажу, що ми би хотіли сказати, ми би всі хотіли обняти насамперед свою дитину. Але я би хотіла сказати, от ви кажете, що ваш знайомий говорив, що не говорив слова любові, але ви не уявляєте, наскільки це можуть бути пекучі слова, коли ти встаєш зранку, коли ще на Азовсталі твоя дитина була, писали смски час від часу, мене спілкувалися, я останній раз на початку березня чула голос своєї дитини. І ти бачиш, він пише: «Мама, я вас дуже всіх люблю». І ти розумієш, що їх страшенно бомбили, і це, можливо, останні слова. І ті слова можуть так опікати душу і серце, вони просто обривали наше серце. Це те, до «я тебе люблю», до тих слів, які кожен би ми хотіли чути, але вони можуть бути дуже болісні. Що би я хотіла сказати? Я думаю, що наші би погляди все сказали. Є дуже багато що говорити, але ми хочемо обняти їх, і він знає, наскільки ми його чекаємо і любимо. І я думаю, що вони всі, наші рідні, знають, як ми їх чекаємо, і їх це тримає там. Звичайно, що вони сильні, звичайно, що вони витримають, тому що вони знають, що їх всі чекають, їх чекає вся Україна. Не тільки ми, родичі, але і вся Україна їх чекає. Вони це знають, і для них це дуже важливо.
І ми вам від всієї України низько вклоняємось за те, що поряд з вами виросли такі прекрасні українські герої, і ми впевнені, що в українській спільній сильній молитві, яка фактично безперервною є від початку повномасштабного вторгнення, повернуться живими наші герої, але зрештою наразі ми розуміємо, що є певна відповідальність, за яку повинен хтось розраховуватися і відповідати.
Відповідати. Ще одне коротке запитання. Я пригадую, як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, Ксенія Клим, яка теж мама військовослужбовця, була в цій студії, і ми тоді апелювали до російських матерів. Ми зверталися до них, можливо, ви почуєте, ми знали, що ці відео перекладуть. І ви знаєте, всіх шокувала сьогодні інформація, ну як шокувала, не шокувала, ми розуміємо, що Росія держава-терорист, але Верховний суд Росії, держави-терорист, сьогодні визнав полк Азов в Росії терористичною організацією. Полк Азов вже заявив про те, що це зроблено для того, аби приховати всі злочини воєнні і виправдати їх, які відбуваються. Але ми розуміємо, що українська діаспора в світі, яка спілкується з росіянами і ставить їх на місце там в інших державах, де вони відпочивають. Є багато телеграм-каналів, які продовжують поширити навіть в Росії правдиву інформацію. А що б ви хотіли сказати сьогодні російським матерям, власне, тим, які, ну, продовжують чинити ці військові злочини в полоні, які віддають накази, чиї діти віддають накази, чоловіки, вони ж теж повертаються потім. От що б ви хотіли сказати цим росіянкам?
Знаєте, я сьогодні повторюся на ту тему. Коли вже вийшов мій син з Азовсталі, і ми все одно ще давали інтерв'ю, ми давали його онлайн різним журналістам, і телебачення Донбас брало в мене інтерв'ю. І от якраз мені таке питання завдали. І я сказала нічого. Я їм не хочу казати нічого. Але користуючись тим, що я сьогодні є в студії і нас будуть чути різні люди, я хочу звернутися, якщо на планеті Земля є ще здоровий глузд і людяність, всі, хто себе до цієї категорії відносять, так от я хочу звернутися до них. Подумайте добре. Я знаю, що є люди, є організації, які мають все-таки вплив. Перестаньте боятися, викиньте свої квитки, так би мовити, придбані. Це не шоу. Це невелика країна порівняно з Російською Федерацією, бореться просто, як то кажуть, лягає кістьми за демократію. І зрозумійте, що не може просто так собі країна в якомусь закритому форматі визнати терористичною організацією підрозділ Національної гвардії України 8 років, не вчора прийнятий, як в них в закритому режимі, 8 років підрозділ Національної гвардії України, країни, визнаної цілим світом, країни правової, країни, яка має конституцію, в 17 статті якої кажуть, що головним обов'язком всіх громадян України є захищати територіальну цілісність, незалежність і суверенітет. Просто подумайте, от як є такі люди, подумайте і починайте діяти. Тому що це можуть завтра зробити з будь-ким, з вас, з будь-якою країною. Закрити засідання і сказати, от ти терорист.